Коли ми з дружиною тільки з'їхались, я здивувалася її проханню щодо того, щоб розкласти поверх кухонних шаф газети. На моє розпитування, для чого ці дивні речі, вона відповіла про всюдисидущий кухонний жир, який з пилом моторошно налипає на поверхню меблів. Я помітив, що все вирішує наявність витяжки, а не бабині методи з газетками. Але дружина, хоч на витяжку і погодилась, від газет вона відмовлятись не поспішила. А що, практично дизайнерський хід, адже є ж шпалери з таким декором, чому не можна справнішенькі живі газети використовувати? При цьому виходить екологічно, адже в хід йде якби вторсировина. І бюджетно. Газети часто кладуть до поштової скриньки і роздають безкоштовно всюди, мало хто їх купує. Ми через це часто сварились, бо вони виглядали убого. Моя мати навіть з нею говорила. Що виходить в результаті, місяців п'ять тому я поліз знімати укладені газети, оскільки мені потрібен був доступ до комунікацій, розташованих вгорі. Заодно планував замінити їх на нові. А адже все ж таки права моя, моя дружина була. Газети затримали жир, який витяжка не втягнула. Не розклали б ми їх по шафах, незнищений бруд давно б вже в'ївся в усі поверхні. До речі, для розпалювання такі газети підходять просто ідеально. Була б у мене дача, вони б ще по третьому колу в печі попрацювали.